У Чернігові розпочався опалювальний сезон. Для містян це стресовий етап, адже окрім загальнонаціональних проблем, місто має власні, які всерйоз лякають чернігівців. Одне з найважливіших запитань – чи зміняться суми в платіжках? Про перерахунок і встановлення цьогорічних тарифів для потреб населення говорили на черговому засіданні виконкому.
Відповідно до цих всіх нормативних документів нами було виконано розрахунок та подано на затвердження до виконавчого комітету відповідні тарифи, які, хочеться підкреслити, що застосовуватися до споживачів не будуть.
Про сталість у платіжках заявив і представник Технова.
З фірмою «Технова» буде застосовуватися тарифи не більше, ніж застосовувалися в двадцять першому — двадцять другому році.
Відповідно до нового закону, який набув чинності під час воєнного стану, тарифи змінювати заборонено, порівняно з тими, що застосовувались станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто, фактично, навіть якщо перерахунок відбудеться і вартість збільшиться, це жодним чином не вплине на платіжки населення.
Ми можемо чітко сказати мешканцям, що вартість тепла і гарячої води в платіжках для населення порівняння з минулими, позаминулими роками, вона не змінюється.
Також на засіданні виконавчого комітету стало відомо про перекриття кількох вулиць Чернігова для проведення ремонтних робіт.
Відповідно до приписів патрульної поліції перекрити вулицю Кільцеву від захисників України до Білова, тобто від епіцентра, з сьомого листопада та дев'ятнадцятого листопада.
Прошу вашого дозволу на перекриття руху автотранспорту по вулиці Весняній в місті Чернігові з четвертого листопада по одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Будівництво цього водогону відбувалося в шістдесят восьмому році. На жаль, технічної можливості без перекриття руху виконати роботи немає, тому попередньо з патрульною полі-, поліцією.
Окрім цього, на засіданні погодили питання надання разової матеріальної допомоги при народженні дитини, внесення змін і доповнень до бюджету, надання часткової компенсації мешканцям міста на ремонт вікон, а також приватних житлових будинків.